Про причину аварії ще у серпні 1986-го розповів вже згаданий нами раніше Валерій Легасов, який був серед тих, хто усуває наслідки аварії і розслідував її причини. Після завершення першого етапу робіт на ЧАЕС Легасов готував спеціальний звіт для МАГАТЕ і представив його у Відні. Саме там він сказав про недолік у конструкції реактору, помилки операторів і відсутність належної підготовки. Та пізніше Легасов скаже: у Відні я не брехав, але і не сказав усієї правди. Далі у ЗМІ він також був обережним у висловах, однак неодноразово натякав на те, що Чорнобиль – це наслідок системних помилок в управлінні державою. Майже всю правду про ЧАЕС Легасов розповів на 5 касетах, які записав за кілька днів до своєї смерті у 1988-му, рівно за 2 роки після аварії. Його смерть, до речі, теж оповита таємницею. За офіційною версією, це було самогубство через депресію від пережитого. Але багато хто стверджує, що Легасова прибрав КДБ СРСР. Хай там як, а на 5 касетах він розповів усе, що знав про аварію та її причини. Але імен не назвав. Ці записи він передав своєму товаришу. У них він казав про системну кризу, цензуру, корупційні схеми влади СРСР.